Як отримати закордонний паспорт чоловікам, які перебувають за кордоном? Трейлер до судового розгляду. Судова драма розпочинається. І так, Посейдон, громадянин України, у надії отримати закордонний паспорт для виїзду за кордон, звернувся до державного підприємства «Документ» у місті Краків у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Було оплачено послугу та оформлення документів розпочалося. І вже у кінці квітня паспорт громадянина України для виїзду за кордон було виготовлено та персоналізовано, що підтверджується автоматичним завантаженням інформації до застосунку Дії. У Дії паспорт є. Проте тут і розпочалася низка подій, які завдали Посейдону не лише значних незручностей, а й психологічного стресу. Після звернення до філії в Польщі замість очікуваного отримання документа Посейдон зіткнувся з повідомленням про технічні збої та перезавантаженням системи, що нібито спричинило затримку видачі паспортів. Його було переконано чекати подальшого сповіщення і все буде, колись да якось. Очікування затягнулися на місяці, і лише наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вичерпавши терпіння, Посейдон особисто відвідав центр у місті Краків. Там він дізнався, що його документ відсутній у підрозділі, а для отримання паспорту йому потрібно надати витяг із мобільного застосунку «Резерв Плюс», надати свій військово-обліковий документ, актуалізований. Але спроби пояснити, що з технічних причин він не може сформувати цей витяг, як і нагадування, що замовлення було зроблено до введення нових вимог, залишилися безрезультативними. Натомість представники центру не лише відмовили у наданні письмових роз'яснень, а й жорстко ігнорували елементарні права Посейдона, громадянина України. Вражений байдужістю, він був змушений звернутися до адвокатів для отримання правової допомоги, які направили відповідні адвокатські запити, але й вони не отримали жодної відповіді, хоча були відписки. Згідно чинного законодавства, хай Посейдон повертається у рідну гавань півдня України. Усвідомлюючи, що навіть законні процедури не захищають його права у цій ситуації, Посейдон почав відчувати розчарування та безвихідь. Чи не абсурдно, що в умовах повної цифровізації, диджиталізації та чітко регламентованих правових норм Громадянин України змушений доводити своє право на отримання вже оформленого документу. Питання. Чи не свідчить це про системну проблему, де бюрократія перетворюється на інструмент приниження? Доведений до відчаю, Посейдон вирішив боротися до останнього. На початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року адвокати подали позов до суду, вимагаючи зобов'язати міграційну службу та Д П «Документ» віддати вже виготовлений закордонний паспорт. Цей позов став актом відчаю, але й надії на те, що справедливість ще існує. Несподівано, вже після звернення до суду, отримавши ухвалу суду про відкриття провадження, представники центру раптово згадали про свої обов'язки та видали паспорт Посейдону. Однак це викликає обурення. Чи потрібно подавати позов, щоб змусити державні установи виконувати свої функції? Питання. Судовий процес триває, адже він прагне не лише відновлення справедливості своїх конституційних прав у своїй справі, але й для того, щоб така ситуація більше не повторювалась з іншими громадянами України. Це боротьба не лише за паспорт закордонний, а за людську гідність, право на повагу та можливість довести, що справедливість має перемагати навіть у найбільш заплутаних обставинах. Паспорт успішно отримано Посейдоном. Для отримання правової допомоги пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо цікаво. Задавайте свої питання у коментарях та у особисті повідомлення. Ще раз дякую вам за вашу увагу.